Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті почали а, перевіряти на податкове. Якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки, додаткові, щось переправляли через різні системи, і так далі. І а, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці. Ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І значить німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині ні в Польщі. А, значить, їх закуп... Це буває досить строго, Я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката і самі знаєте, де є посилання, переходите туди, клікаєте. ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаю чесно, він і для мене буде дуже корисним. Він абсолютно безкоштовний. От. Всі українці, які приїжджали з-за кордону, ну вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, як і карбованці, щоб розуміла. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І нам здається, що, напевно, пронесено. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я, припарку... я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в аренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт. І в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в'язницю посадити, або заплатіть отакий-то штраф. І Сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копатися. Ви, ви, ви якби, рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу, кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був шоці через два роки в аеропорту Мене десь ловить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платити. І мені прийшлося на місці шукати цю суму. Це досить велика сума. Була готівкою. Тільки коли я заплатив, вони відпустили. У друзів купа випадків було І от щоб ви розуміли, от Вічеслав ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні. Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабуся там, стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було ні карток, тобто цього сліду карткового взагалі ну, немає. система. Старання. Да, вона жила в домі, який не зареєстрований, навіть вони її знайшли, прийшли до неї, і говорять: ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці прийшли, щоб дати гроші. А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм долучив грошей? Бо те, що Сергій вам mm. каже, друзі, є ж тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно. Житло, да, да, майно да. якесь. Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не, не брати гроші м, платників податків, вони ж також е, е, пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам це люди, ді... казали, нараховують цю піню.